Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як забрати фон з-під тексту в документі Word. Буває таке, що ви скачуєте щось, копіюєте щось з інтернету, і воно копіюється разом з фоном. Це є незручно. Як це забрати? Просто вибираєте текст, і ось тут меню головна, тут вибрано немає кольору. Ось і все. Проте, якщо це не допомогло, то потрібно вибрати цей текст, правою кнопкою мишки наклікнути на нього, вибрати стилі, і ось тут є очистити формат. У мене нічого не відбулося, тому що в мене саме фон поставлений. Видно, в вашому випадку щось інакше. Ну, якщо вже це не допомогло, то є саме універсальний спосіб – блокнот. Просто копіюєте той текст в блокнот, і блокнот вам очистить формат так, як ніколи і нічого не чистило. Це вирішення всіх ваших проблем. Ось і все. Дякую за увагу.